Просто тут вже люди, бачиш, собі балкони поробили. Привіт! Мене звати Андрій, я журналіст Медіа Лінза. Ми в сквері Франка, і саме звідси в суботу, 14 червня о 16 годині стартуватиме наша екскурсія окремими локаціями Проскурова, нині Хмельницького. Пропонували локації та обирали маршрут нашої екскурсії учасники клубу Лінзи. Разом ми перенесемося в Проскурів 19-20 століття. Трохи хаотично ми прогуляємося від тодішнього передмістя до центральної частини міста. Впродовж екскурсії ми побачимо, як трансформувався та розширювався Проскурів. Поглянемо на збережену та втрачену архітектуру нашого міста. Дізнаємося, які історії вони зберігають. Спробуємо глянути на роль нашого міста в контексті історичних подій, які тут відбувалися. Найголовніше, ми спробуємо відчути атмосферу нашого міста через тяглість його історії, адже наша мета – показати та популяризувати історію Проскурова, нині Хмельницького, серед мешканців та гостей нашого міста. Ставайте частинкою клубу Лінзи та долучайтесь до екскурсії.